Це сучасне європейське потужне підприємство, яке спеціалізується на виготовленні меду не десь за кордоном, а на території невеликої Ізяславської громади, що входить у зону спостереження ХАЕС. Бартнік та Ukrainian Bee, українська бджола, щороку виготовляють 7 тисяч тонн якісного українського меду, який поставляється на внутрішній ринок та у Канаду, Японію, США, країни Європи, Саудівську Аравію. Отже, Ізяслав тепер відомий не лише за двома виправними колоніями, як це було раніше, віджартовується керівник підприємств Валентин Паньковський.
Один із переселенців Європа, Саудівська Аравія.
Перше спільно з польськими колегами було організовано у 1996 році, друге українське запрацювало у 2014-му.
Якщо із 7 тисяч тонн меду, який ми привозимо до себе на підприємство, практично на Україні продається 100, 200, 300 тонн, то, звичайно, ми не бавимося ні з яким фальсифікатом. Весь наш мед відповідає світовим вимогам, як європейським, так і американського контингенту.
Підприємство є бюджетоутворюючим в Ізяславі. Для понад сотні жителів громади це стабільна робота. Фонд заробітної плати становить 2 мільйони гривень у місяць. Погодьтесь, як для невеликого Ізяслава це досить достойно. Прозорі трудові відносини, люди задоволені. Бджільництво – поширена галузь в Україні, ринок збуту є досить проблемним. Якість, ціна, високотехнологічне виробництво зробили підприємство успішним. Мед від виробників зі всієї України потрапляє у склад сировини, який розбивають на партії по 5 тонн. З кожної одиниці тари відбираються проби. Мед ретельно досліджується, опісля підігрівається до 38 градусів. Наступний процес – декристалізація. Мед стікає вниз, проходить систему фільтрів, потім потрапляє у ємкості для гуманізації. Партія меду у 40 тонн має бути однорідною.
Вимоги, щоб 40 тонн були однакового змішаного, скупажованого, згуманізованого меду. Він попадає в ці ємкості, кожна на 20 тонн. 40 досягається за рахунок того, що дві ємкості стоять на одній трубі. І одинаковий мед попадає що в одну, що в другу. І на протязі 6 годин перемішується. Після того йде на фасовку в бочки.
Ті, хто давно працює на світовому ринку меду, навчилися фальшувати. Є непорядні підприємці і в Україні.
А фальшування на Україні пов'язано в першу чергу з виробництвом меду, так званим виробництвом в лапках, бо це треба скормити цукровий сироп. Йде пропорція, якщо вартість 2 кг цукру дорівнює вартості кілограму меду, то це вже не оплачується. Коли цукор дешевшає, тоді появляється в когось бажання скормити бджолам цукровий сироп, і перемішати з натуральним медом.
Для перевірки якості меду від постачальників на підприємстві існує сучасна лабораторія. Вона займається дослідженням продуктів, які поступають на внутрішні та зовнішні ринки. Перевіряються фізико-хімічні показники меду, залишкова кількість антибіотиків, віск, прополіс, пилок. Рідинний хроматограф із мас-детектором американського виробництва забезпечує найточніші результати.
Тут ми досліджуємо антибіотики, залишкову кількість антибіотиків. І ще в нас є детектор, на якому ми визначаємо співвідношення цукрів, фруктози до глюкози. І сахарозу, яка контролюється в медах через те, що великої кількості сахарози не повинно бути в меді.
З початком війни втрачено постачальників меду з півдня та сходу. Подорожчала логістика як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках. Ізяславський мед був присутній на Майдані, тепер на війні. З двох підприємств на фронт відправлено частину автомобілів, закупляються нові. Бартнік та Ukrainian Bee допомагають сім'ям загиблих, внутрішньо переміщеним особам. На території у 3 гектари розміщений готельно-ресторанний комплекс. З початком воєнних дій тут знайшли прихисток ті, хто втікав від війни. Є ті, хто мешкає тут сьогодні та працює на підприємстві.
З дитиною переїхав сюди. Проживаю тут на фірмі. Директор фірми предоставив мені місце житло тут. Дуже задоволений, плюс праця.
Поставки ізяславського меду налагоджено безпосередньо для військових. Спочатку це були 12, зараз 20-грамові стіки. Виконується замовлення від Міністерства оборони України.
Зараз 1 600 000 цих стіків, це 32 тонни меду, які треба викинути до кінця лютого місяця. Ну і ви бачили, ми працюємо цілодобово, щоб в визначені терміни виконати це замовлення.
Основне кредо керівника Бартніка та Ukrainian Bee – у кожному працівникові бачити людину, у роботі – якість. Створення потужного підприємства у Ізяславі, яке стало конкурентноспроможним гравцем на світовому ринку меду, може стати гарним прикладом для інших громад – діяти, розвивати території задля добробуту населення краю.